Йду на нову почту, чоловік питає, там велике нам приїхало чи маленьке? Кажу, навірно, самий великий флетбокс. А він каже, та ти що? Ти коли остановишся? Я думаю, що, навірно, мій тут стоїть десь самий великий. Зараз вам покажу, що приїхало. Приїхало нам отаке, дивіться, ось що приїхало. Гляньте до мене. В флетбоксі. Подивіться, що приїхало до мене. Я потім вам скажу, де я це купила. Це щось, щось тут. Ой. Боже, щось в мене їде, я їду кудись. Бачите, які приїхали рослини. О, всі в комом землі, все висипало. І так привезли. Подивіться, який ком землі. Чоловік єлі його переносив. Наскільки огромний, тяжкий. Тут сім штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І чотири горщика. Потім буду казати вам по сортам. Я думаю, вам буде цікаво, що я купила. Ну і тут ще п'ятилітрові горщики, три штуки. І маленький двохлітровий горщик. Маленька це ялиця компакта. триста гривнів. А ці по п'ятсот. Це, значить, Паветіджин, це Lucky Strike, по-моєму. І Icebreaker. Ну, Icebreaker дорожча, півтори тисячі, але воно, дивіться, яке на якому штамбі толстому вже. І от я вам показала в прошлому відео, яка була Icebreaker за тисячу гривнів, яка сипалася. І подивіться тут, яка, фу, як правильно закручена вона. Також висадили вже ізель фастігіата, така велика, метр десь тридцять вона в висоту. Дуже гарна, така прям вже теж сформована, красива. Також від Петровича висадили ті, ялівець Blue Arrow, метр, метр двадцять. Купили двадцять штук. Дуже гарні ялівці і при дуже гарній ціні. І тут ось, бачите, теж ялівці висадили. двадцять штук я купила. І вже такі чималі. Метр, метр двадцять є. Гарні.
Так, під забором вже висадили. Хотто, теж блакитна ялинка, десь приблизно вона, по-моєму, вісімдесят сантиметрів. Така набита, вже застрижена, дуже гарна. Така в неї блакитна хвоя. Теж на дачі висаджена, буде центр композиції. І так, ми вже повисаджували, от те, що отримали. Трошки я тут міняю свій ландшафт. Дивіться, що ми тут повисаджували. Значить, тут у мене буде ялиця. Значить, айсбрекер на штамбі. Вона була в п'ятилітровому горщику. Значить, сільберлок ялиця велика, вона приблизно вісімдесят сантиметрів. Тут також висаджена, дуже гарна, дуже гарна, велика. Мені подобається, я люблю таке велике, я не люблю маленьке. Хоча, якщо нема великого, то купляю маленьке. Значить, тут посаджена ялинка, ялинка Фат Альберт. Тут ми убрали, значить, три були брабанта, я вам показувала, і висадили їх на дачі. Там некоторі кажуть, <laughs> у вас дача як приговор. Нічого собі приговор. Ви знаєте, там рай для рослин, а не приговор. Значить, і тут буде в нас велика ялинка, така, я її буду формувати, і тут вона в мене буде. Тут, значить, будуть ряд, два ряда гортензії крупнолисної. Це теж викопане. Так, там теж поміняли, я вам показувала. Тут, значить, висадили білобоку. Ялинка голуба, блакитна, білобока велика вже. Дивіться, яка в неї нога. Гарна ялиночка. Просто дякую велике вам, дякую за цю ялиночку. Вже теж сформована вона. Вже, бачите, вона обстрижена, сформована і вона буде в новому прирості. Тут тепер вона буде в цьому вуглі. От хочу я, щоб була блакитна ялинка із гарним приростом білим. Тут також посажу ялицю, але трошки пізніше вам покажу. Тут висадили ялинку Lucky Strike. Вона була в п'ятилітровому горщику. Вона буде така низькоросла, я її буду формувати тут такою подушечкою, шапочкою. От. І висадили паветіжин на штамбі. Теж була в п'ятилітровому горщику. І гарненька вже вона. От. Так що теж вона буде такою шапочкою. Тут ось, бачите, вже то, так ми зробили, трошки по-другому поміняли.
Буде все. Тут все буде замульчоване теж тою мраморною крошкою. Тут теж, бачите, вже трохи переробили все. Значить, тут буде ялинка така десь приблизно сантиметрів сімдесят. Рідал, вона має червоний приріст. Подивіться в інтернеті, дуже гарна. Теж сформована, стрижена вже, дуже гарна. Це ми просто положили ці доски, бо дуже мокро було, щоб садити. Такий дощ пройшов, що тут, щоб болото було, то ми садили. От. А це посаджена хупсі. Я її просто обожнюю, в мене вона є на тій стороні, але я тут просто захотіла, щоб в мене була тут хупсі і все. Вона, буду її формувати такою, значить, компактною, красивою, такою конусовидною ялинкою. Так що теж вона була приблизно десь вісімдесят сантиметрів висоту, дуже гарна, такий ствол толстий в неї. Петрович, я вам просто дякую. І зараз вам покажу рослини, які я брала в Петровича ще стільки, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, мабуть. Дивіться, це тут у мене посаджені сосни, це теж від Петровича. Їм уже, оце в мене вони шість років, а брала я їх півтора літрові горщики. Це теж від Петровича сосна. Це теж сосна від Петровича. Просто, ви знаєте, на те время, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я не сильно пам'ятаю ці назви. І просто, ну, в мене записані вони в зошиту, але яка з них, я не сильно знаю. Ну, це теж сосна від Петровича. Ялинка, глаука глобоза, також від Петровича. Була малесенька на штамбі. Манюнічка така прийшла. По-моєму, в трьох літрах чи в двох літрах. Вже оце за шість років вона оце в мене така, я її не стрижу, мені подобається, коли в неї отака, отака вона. От. І оця сосна вже вона велика. Я її в цьому році прорідила, підняла її трохи на штамп, підняла, бачите її, вона вже така формується гарна прям. От. Це теж сосна від Петровича. І ці сосни від Петровича, бачите, вони вже великі. І ця сосна від Петровича велика. Дві сосни поїхало на дачу. Не, вже не дознімала їх, поїхали на дачу. От, бо по дизайну вони мені тут просто багато їх. От, так що, ну, отак от у нас така буде. Трошки ми міняємо все. От, і просто хочу виразити велику подяку, велику подяку вам, Петрович, за ваш труд, за те, що ви вирощуєте рослини, продаєте і робите Україну красивою, зеленою.
Я вам дуже вдячна. І я рекомендую усім людям ваш розплідник. Координати я залишу під цим відео. Так що, кому треба гарні рослини, ухожені, от зараз саме їх можна висаджувати, тому що вони прийшли практично всі сім ялинок із відкритою корневою системою, великою корневою системою. І зараз, якщо хтось хоче посадити рослину вже велику, до метра, а може й метр, з комом землі, то, будь ласка, координати будуть під відео. Зв'язуйтеся з Петровичем, замовляйте, домовляйтеся за ціни, бо на кожну ялинку різна ціна. І, будь ласка, озеленюйте свої садибні ділянки. І щоб уже настав мир і наша Україна перемогла. Всім дякую. Ще раз дякую вам, Петровичу, за ваш труд.